Вітання, мої шановані пасажири і пасажирчихи.
Йоп твою мать, ото привітання зробив інше. Коротше, нічого не міняємо, тому.
Вітання, вельмишановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. І це відео буде сюрпризом майже для всіх людей, які підписані на цей канал. Тому що так, я цей тип людей, який закинув Dark Souls перший, тому що він занадто складний для мене, ну і, на мою думку, трошки недопрацьований. Але почав грати в нову Souls-like гру, яка тільки от вийшла. Ну короче, всідайтесь чи лягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що було The Lies of P?
Listen, pal. Nice landing, but, uh, let's not make it a habit.
Ви собі навіть уявлення не маєте, наскільки важко мені стримуватись не говорити кожен раз The Lies of Пісюн. Тому що тоді це виходить лежачий пісюн. Ай, боляче голові.
Коротше, для нових людей, які тільки вперше бачать мої відоси, будьте готові до того, що крінжових жартів буде дуже і дуже багато. А тим, хто давно підписаний, хочу сказати, що ну вам не звикати, і мене то дуже сильно дивує. Давайте вже ж перейдемо до гри. Вийшла вона в принципі недавно, ну як недавно, буквально три дні тому. І насправді єдина емоція, яку вона в мене викликає, це захват повністю всім і всіма, що тут відбувається, всіма персонажами, яких я зустрів, всіма локаціями, всім кругом. Насправді мені просто дуже подобається отакий от сеттинг в цій грі. Ну, про це ми довго говорити не будемо, тому давайте приступимо вже до нашого головного героя. Звати його Піноккіо, і він є однією з ляльок Джепетто. А тепер давайте я вам розповім, що взагалі сталося в цьому от світі. І я, до речі, не знаю, це Франція чи Лондон, ну коротше, якийсь з оцих двох міст.
Франція місто. Мозок пішов спати швидше, ніж тіло.
Насправді, в деяких джерелах я старався знайти хоча б якусь інформацію про те, що відбувалося в світі до того, як прокидається наш головний герой. Але я нічого не знайшов, тому вирішив, що потрібно якось придумати самому історію цієї гри. Це ж Souls-like, ми можемо інтерпретувати гру так, як ми тільки хочемо. Події нашої історії відбуваються в місті, яке називається Крат. Це місто, наскільки я розумію, було лідером по використанні отих от ляльок, чи то, як їх називають, puppets. Для того, щоб ті ляльки функціонували, є таке собі Ерго. Я зараз, якщо що, не про навушники.
Хоча я навіть не впевнений, що є ще така фірма Ерго взагалі.
Ну коротше, в якийсь певний момент всі ляльки повстали проти людей в цьому місці і, в принципі, повбивали їх всіх, окрім декількох людей, які вижили і залишились жити в готелі, який називається так само, як і місто Крат. Також ще є дрібні торговці, які залишились в деяких будинках для того, щоб полегшувати нам гру. Ну коротше, все так само, як в Dark Souls, тільки трошки заплутаніше, тому що поки що інформації по лору я знайшов дуже-дуже мінімально. Так от, нам потрібно побороти всіх тих роботів і взагалі з'ясувати, що сталося з ними, що вони зробили повстання, отаке от. Все це виконано в стилі більш Bloodborne, аніж Dark Souls, але мені, якщо чесно, подобається, що Bloodborne, який я не грав, але бачив багато відео, що Dark Souls, який я грав, і я не хочу більше в нього грати. Я забрехав, що він мені сподобався. Механіка смерті тут прописана рівно таким самим чином, як і в будь-якій Souls-like грі. Тобто ти помираєш, потім воскрешаєшся біля якогось вогника, який тут називається Stargazer, з тобою разом воскресають всі вороги, яких ти вбив, крім декількох, які насправді одноразові. Своє ерго, а саме так називається валюта, себто душі, ти можеш підібрати на місці своєї смерті. Ну коротше, для людей, яким знайома механіка смертей Dark Souls, ця штука взагалі не нова. Що з нового для мене особисто? А от з нового для мене особисто я виділив декілька штук. По-перше, тут ти можеш крафтити свою зброю з іншої зброї. Тобто брати, наприклад, лезо від меча і ручку від дубінки. Таким чином ти можеш зробити найоптимальнішу зброю для свого білда. Ну і поки що я насправді відкрив не дуже багато взагалі якихось хоча б зброй, але з двох зброй я вже зробив чотири. Не сказав би, що вони дуже сильно ефективні, але я і дуже сильно не очікував від початкових локацій якихось ефективних зброй. Так що ж ми все про зброю та й про зброю. Давайте вже перейдемо до того сюжету, який нам взагалі нічого поки що не розказує. Стоп, я забув розказати ще про певну групу людей, які залишились живими. Насправді не пам'ятаю, як вони називаються, але вони носять тваринячі голови як шоломи. До речі, трошки пізніше ви побачите, як я зустрів одного з них в вигляді боса. І я так розумію, що час від часу ми будемо зустрічати таких от персонажів. Вони тут для того, щоб винищувати взагалі всіх ляльок, яких вони можуть зустріти на своєму шляху. І насправді ці ляльки не всі виглядають як ляльки, це більше якісь кібернетизовані е, ляльочки.
Лялечки. Сильно видно по відосах, що я без дівчини, правда? Ну, вибачте, якщо що.
Ну коротше, отака от якась маленька історія того міста Крат в моєму розумінні. Гра же ж починається з того, що в нашого Пінокіо влітає метелик.
Не той, що нічний метелик, і не буквально влітає, типа, ну. Поможіть. Я взагалі не мав того казати. Вибачте, будь ласка, а як соромно єбанутись.
Коротше, таким чином оживає наш головний герой, і тепер ми будемо ходити ним і розбивати лиця будь-яким оцим от лялькам, чи як то роботам. Я буду називати їх роботами, тому що вони більше схожі насправді на роботів. Хоча, як кажуть, їх всіх створив Джепетто, а Джепетто, наскільки я пам'ятаю, робив ляльок.
Різного роду ляльок. Я ні на що не натякаю. Майже.
Ну коротше, нас оживили для того, щоб ми очистили місто від оцих от роботів. І одразу ж у нас з'являється вибір. Ми можемо бути дуже витривалими, можемо бути дуже сильними, а можемо бути збалансованими. Ну і я обрав одразу ж збалансованим, тому що одинаково сильний і однаково витривала людина дуже і дуже хороша характеристика.
Хоча Пемсюніо не людина. Е, Пінокіо, я мав на увазі Пінокіо.
Першим нашим завданням буде добратися до готелю Крат, для того, щоб поговорити з всіма, хто вижили, або не зійшли з розуму, як оті от ляльки. В нашій дорозі будуть ставати початкові вороги. От
такі от якісь, я не знаю, консьєржі чи що, поліцейські, я не знаю, ну, якась отака от єбатуріна.
Тепер давайте я вам розкажу про сильні сторони оцієї от бойової системи, тому що насправді вона мені дуже і дуже сподобалась. І я не знаю, чи вони її взяли з Bloodborne, чи вони її взяли з Sekiro, тому що наш персонаж
дуже трошки нагадує мені оцього от е, іншого персонажа, який був Sekiro. Нагадаю, Sekiro я не грав, але я знаю як мінімум, що в персонажа не було руки.
В нашого Пінокіо також чомусь немає руки, ну і найбільша сила оцієї бойової системи полягає в тому, що ти маєш парувати ворогів.
Не в значенні, що зводити їх парами, типа, і цей, а ну парирувати.
Я не мав то уточнювати. Нащо я то роблю? Роман, ти сам себе закопуєш. Фух, дихай, дихай.
Коротше кажучи, ми маємо відбивати якомога більшу кількість атак наших ворогів і попадати в таймінг, тому що коли ми не попадаємо в таймінг, ми блокуємо удар і частину демеджу, але іншу частину маленьку ми все ж отримуємо. Також тут є свій місцевий естус, який називається, я не знаю насправді як, і якщо чесно, мені не дуже то й цікаво. Мені цікаво інше. Майже всі вороги, з якими я зустрівся, so far, мають затримку в атаках. Дуже-дуже сильну затримку в атаках, і тому ти не можеш їх парирувати дуже і дуже просто. Це якось... Ну, це дивно трошки для мене. Мені було дуже дивно. Я стояв як ідіот перед одним чуваком і просто нажимав блок, тому що я думав, що він зараз буде бити. А він навіть, виявляється, не замахувався.
А я замахувався, якщо чесно.
Коротше, таким от нехитрим чином ми маємо проходити крізь дуже і дуже велику кількість тих роботизованих е, ляльок. Я отак їх буду називати, то взагалі оптимальніше, ніж все, що я називав до того. І таким самим чином ми доходимо до нашого першого боса. До речі, ми можемо зустріти двох ен пі сі, які нам можуть дуже сильно полегшити бій з цим от босом. Саме манекен, який буде тренувати тебе парирувати його атаки, а інший це торговець, який може продати нам точильню.
Ага, тепер ще треба розказати, що таке за точильня. Секундочку.
В цій грі додали механіку того, що твоя зброя може затуплюватись, і це, до речі, дуже і дуже логічно, тому що, в принципі, металом бити по металу, то інший метал буде тупитись.
А інший не буде тупитись. Єбанутись, я фізику пояснюю. Я прям викладач, і по освіті викладач.
Ну, коротше, він може дати нам такі точильні камені, які заточать нашу зброю на електрику. А цей бос дуже і дуже вразливий до електричних розрядів. Те, як на початкового боса, він насправді досить сильний. Або мені так здалось. Тому що я до кінця не розумів, як можна парирувати його атаки, але виявляється, що навіть якщо бос чи моб дуже і дуже більший, ніж наш головний герой, наш головний герой все рівно може запарирувати їхню атаку ідеально. Також через те, що ти парируєш його атаки, він може застагеритись, тобто впасти в стан. Тоді ти можеш нанести критичну атаку. Ну коротше, якось так. Ту всю механіку я розказувати не можу, тому що я до кінця її ще не розумію. Як тільки я її зрозумію, то ну, ви будете знати про це перші. Бос, до речі, схожий на щось, я не знаю. Він таке враження, що туалети прибрав. Ну, тому що в нього на голові цей вантус. І потім на другу фазу він вантус вириває разом з головою. Ну коротше, з тяжкою бідою я поборов того боса десь спроби, напевно, що восьмої, десятої.
Насправді десь двадцятої.
І ми виходимо до подвір'я готелю Крат. Для того, щоб увійти в сам готель, нам потрібно зробити один такий маленький грішок. Саме через це гра називається Lies of P, тобто брехня Пі. Брехня.
Тире піздьош. <laughs>
Якщо ми, до речі, говоримо правду і кажемо, що ми лялька, то нас не впускає охорона. Я збрехав, і ми зайшли в той самий готель. І тут дуже і дуже красиво в порівнянні з тим, що відбувається назовні. Це взагалі ніби Я не знаю, райський куточок чи щось таке. Тепер ми знайомимось з місцевою хранителькою вогню, яка в подальшому буде покращувати наші характеристики, використовуючи ерго. Також ми знайомимось з місцевим ковалем, який дає нам іншу руку. І я зараз буквально кажу. Він дає нам гарпуна, який буде притягувати ворогів до нас. Найбільш дієвим використанням особисто для мене цієї руки було те, що я затягував тих мобів, які стріляють вниз, і вони падали, розбивались, або збивав атаки пікінесам.
<laughs> Я мав на увазі пікінером.
Ну коротше, таким самим чином ми добираємось до моста, на якому зустрічаємо наступного нашого боса, і він дуже дивний, якщо чесно.
Буквально це єбанутий осел. Ну, мені ця гра подобається з кожним разом більше і більше.
Насправді, як бос, оцей от єбанутий осел взагалі таке собі щось взагалі незрозуміле. Він атакує, нападає, але ти можеш йому прописати backstab, який виглядає в цій грі десь приблизно отак. Ну і після оцих от всіх пригод ми все ж таки звільняємо нашого батька з полону отого от осла. І він дає нам ключ від міста. Тепер ми поринаємо повністю в оцей от всесвіт, який прекрасний будь-якою частинкою поки що. Я кажу поки що, тому що я не впевнений, чи зможу я випускати періодично відоси по цій грі, а саме кожної п'ятниці. Зараз же ж хочу сказати дякую всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee і на спонсорстві в YouTube. Ви можете бачити їхні імена на екрані. Також ви можете приєднатись до них. І я буду радий бачити кожного нового спонсора. Окремим і дуже великим дякую хочу виділити Даню Романюка, він же Обівін, також Олександру Кузнєцову, вона же ж Олександра Кузнєцова, за великий вклад та підтримку українського Ютубу в загальному. Ну а тепер по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!